Сполучені Штати Америки урізають допомогу Україні. Наразі відомо про заморозку програми для біженців Uniting for Ukraine та призупинення фінансування усіх програм в Україні від USAID. Це Р Б К Україна, і ми розбиралися, із чим пов'язане таке рішення Сполучених Штатів Америки. Агентство федерального уряду США USAID призупинило фінансування всіх програм та проєктів без винятків після директиви Держдепу про аудит на дев'яносто днів. Програми перевірять, щоб визначити, чи відповідають вони політичним цілям адміністрації Трампа. USAID підтримує проєкти у понад ста країнах світу, зокрема і в Україні. У нашій державі вони фінансували відбудову шкіл, медичну сферу, ремонт критичної енергетичної системи. З початку повномасштабного вторгнення USAID виділило два мільярди шістсот мільйонів доларів на гуманітарну допомогу, п'ять мільярдів доларів на розвиток та тридцять мільярдів виділені у формі прямої бюджетної підтримки. Нині українські організації та органи місцевого самоврядування отримують повідомлення про необхідність призупинити реалізацію проєктів, що фінансувались коштом USAID. Про це, зокрема, повідомили у Миколаївській міській раді. А у Ветеран Хаб заявили, що організація змушена закрити лінію підтримки ветеранів та хаб у Вінниці. Інформаційне агентство Reuters пише, що адміністрація Трампа відправила у відпустку близько шістдесяти високопоставлених чиновників USAID після того, як США повністю заморозили американську допомогу в усьому світі. Також зазначається, що адміністрація Трампа пригрозила дисциплінарними стягненнями будь-якому співробітнику, який ігнорує її накази. Крім того, служба громадянства та імміграції США призупинила дію програми для біженців з України United for Ukraine. В американському відомстві розповіли, що воно призупиняє прийом онлайн-запиту на підтримку та декларації про фінансову підтримку. Це пояснюється виконанням указу «Захист наших кордонів». Прийом заявок заморожено до моменту, поки служба громадянства та міграції не розгляне усі запити, які вже подали. Програма «Єднання заради України» або United for Ukraine надає можливість громадянам України та їхнім найближчим родичам, які перебувають за межами США, приїхати до Штатів. Українці, які беруть участь у цій програмі, повинні мати спонсора у США, який надаватиме їм фінансову підтримку під час перебування в Україні. До слова, в останні дні у групах для українців США почали масово з'являтись повідомлення, що людям, які мали приїхати в країну за програмою Uniting for Ukraine, приходили відмови у дозволі на в'їзд. Багатьох українців, які прямували в США, нові вимоги міграційного відомства застали буквально у дорозі. Нагадаємо, Дональд Трамп підписав указ «Захист наших кордонів» двадцятого січня. Видання «Голос Америки» зазначає, що у США кількість іммігрантів за останні кілька років є рекордною в історії. Вона навіть перевищує великий імміграційний бум на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття.